Вітання, народ! У цьому відео я вам покажу, як створити ось такий пристрій, який буде сповіщати вас на Telegram про вимкнення електроенергії. Тобто, як це все працює. Є в нас Telegram бот, є в нас ось така маленька коробочка, яку ви поставите у себе вдома, десь біля роутера. Вона конектиться до вашої електромережі через кабель USB Type-C та блок живлення. Блок живлення може бути любим, від вашого старого смартфона, LED-лампи. Головне, щоб на його виході було саме 5 вольт. Тепер давайте увімкнемо пристрій. Тобто, як бачимо, на Telegram прийшло сповіщення, що LightWatcher, тобто наш пристрій, активовано. Тепер ми готові до того, щоб відслідковувати, коли світло буде, а коли світла не буде. Давайте зімітуємо вимкнення електроенергії. Все. Нам прийшло сповіщення, що світло вимкнули, і також час, коли відбулося вимкнення. Точність тут приблизно до хвилини. Тепер давайте зімітуємо увімкнення електроенергії. Все, будь ласка. Світло з'явилося, час відновлення, та він підраховує тривалість, скільки часу не було світла. Також ці команди приходять не тільки в вашого бота, а при потребі вони можуть приходити і в групу. Тобто в групу ви додаєте своїх друзів, рідних, знайомих, і вони теж будуть знати, коли світло є, а коли світла немає. Також у групу будь-хто, ви або хтось із ваших знайомих, може написати таке повідомлення. І бот тоді відповість, чи світло є, чи світла немає. І якщо світла немає, він напише, скільки часу світла немає. Тобто це, як на мене, доволі зручно. Також у бота є своє налаштування, тобто давайте я напишу будь-який текст. Він це не розпізнав як команду, тому пишемо help. Тут у нас відкривається весь список команд, які доступні. Тут є info, тобто це інформація про бота, також є статус. Статус – це інформація про систему взагалі. Тобто, чи є електромережа, яка була кількість вимкнень, тобто це вся кількість вимкнень електроенергії, яку бот зафіксував за весь час його роботи. Поточний час, який час встановлено, ну і скільки часу пристрій працює беззупинно. Також можемо встановити часовий пояс, тобто встановити Set Summer Time – це встановити літній час або встановити зимовий час. Так як в Україні досі не скасували закон про зміну часу, тому це може бути корисним. Далі Clear Data – це очистити статистику, це ми очищуємо всі дані в статусі. І бот у нас стає повністю нульовий. І Restart – це віддалений перезапуск бота, може бути корисним у якійсь екстреній ситуації. Тобто щось сталося, він заглючив і так далі. Хоча це сумнівно, що може статися, але на всяк випадок нехай буде.
І, до речі, ці команди доступні тільки вам, і якщо їх хтось напише в групу, бот просто не зреагує. Ну що, тепер давайте перейдемо до того, і я вам розкажу, як це все створити і налаштувати. Спершу нам потрібно створити бота в Телеграмі. І для цього, як не дивно, нам допоможе інший бот під назвою BotFather. Ви пишете його ім'я в пошуку і переходите. Натискаємо "Розпочати". Далі пишемо йому new bot. Пишемо ім'я для нашого бота. Нехай це буде світло. Далі маємо написати якийсь юзернейм. Юзернейм має бути обов'язково латиницею. Тому я напишу, нехай це буде. І в кінці обов'язково має писати бот. Все, Telegram створив для нас бота. І також він надіслав секретний токен. Цей токен ви кудись збережіть або скопіюйте, тому що він нам ще пригодиться. Тепер пишемо MyBots. Із списку вибираємо нашого тільки що створеного бота. Далі натискаємо Edit Bot. Тут ви можете змінити йому назву, додати аватарку, додати опис. Але що я дійсно рекомендую точно зробити, це додати команди. Тому натискаємо Edit Commands і сюди ми вставляємо вже заготовлений текст. Цей текст ви зможете собі скопіювати із GitHub репозиторію, посилання на який буде в описі під цим відео. Вставляємо. Все, команди ми додали. Тепер ми вертаємося до нашого бота, заходимо у Bot Settings і тут натискаємо Allow Groups. Все, ми дозволили нашому боту писати у загальні групи. Тепер переходимо у нашого бота, натискаємо "Розпочати". І, як бачимо, у нас збоку з'явилася ця сама менюшка. Наступним кроком, він, звісно, не обов'язковий, але це буде створення групи для того, щоб бот зміг писати не тільки нам, а і вашим рідним, друзям або знайомим про те, що світло пропало. Тому створюємо групу. Тепер до цієї групи ми додаємо нашого бота. Тепер ми маємо зробити бота адміністратором. Тому заходимо у налаштування групи, адміністратори, додати адміністратора і вибираємо нашого бота. Все, тепер ми групу налаштували і додали до неї нашого бота. Тепер останній крок — це дізнатися наш чат ID і дізнатися чат ID групи. Для того ми пишемо в пошук MyIDBot, маєте знайти ось такого бота, розпочати, і пишете йому getID, він надсилає вам ваш ID. Цей ID він теж секретний, нікому його краще не повідомляйте. І кудись його запишіть, бо він нам потім ще знадобиться. Тепер дізнаємося ID групи. Заходимо у групу, знову ж додаємо бота, шукаємо MyIDBot, додаємо його.
Теж робимо його адміністратором. Тепер у групі пишемо наступну команду /getGroupID. Все, бот нам надіслав ID нашої групи, його ви теж копіюєте і нікому не повідомляєте. На цьому із налаштуваннями все. Ось так виглядає схема нашого пристрою. Схема доволі проста, і давайте я вам поясню, як тут все працює. Основним елементом цієї схеми є мікроконтролер ESP32C3. Саме на ньому і буде виконуватись наш код, і саме він буде конектитись по Wi-Fi. Для живлення цього мікроконтролера ми використовуємо підвищуючий перетворювач, завдання якого підвищувати вхідну напругу з акумулятора у стабільні 5 вольт. Відповідно, для живлення акумулятора використовується популярний модуль TP4056. Це плата для безпечної зарядки акумулятора. На вхід цієї плати послідовно під'єднані два резистори на 10 і на 20 кОм. Ці резистори формують собою дільник напруги, на вхід якого подається 5 вольт із блоку живлення, а на виході ми отримуємо безпечні 3,3 вольта для вимірювання аналогового сигналу на ESP32. Ну і в нас тут також використовується з'єднання із двох діодів, яке реалізує стабільне живлення. Тобто, якщо електромережа присутня, то потенціал на VD2 буде нижчий, ніж на VD1, відповідно VD2 буде перекритий, і струм буде текти прямо із блоку живлення на живлення нашої схеми. Якщо ж навпаки електромережа відсутня, то потенціал на VD2 буде вищий, на VD1 буде нижчий, і тоді струм у нас буде текти вже від акумулятора на живлення схеми. При тому струм не буде перетікати між плюсовим контактом TP4056 та між контактом out-, оскільки діоди з'єднані зустрічно двома катодами, і струм просто не зможе переходити із одного контакту на інший. Плюс перемикання відбувається доволі швидко, і ESP32 в нас навіть не вспіє перезавантажитись. Ну і звісно використовуємо вимикач, щоб вимикати пристрій, коли це не потрібно. В принципі, на цьому все. Якщо у вас залишились ще якісь питання з приводу схеми, то пишіть їх в коментарі, я їх всіх читаю та відповідаю. Ну, власне, ось сама прошивка нашого бота. Прошивку я писав у середовищі Arduino IDE, і саме з цього середовища ми і будемо прошивати нашу ESP-шку, тому якщо ви досі не маєте встановленого цього середовища, то ви зможете завантажити Arduino IDE за посиланням в описі під цим відео. Отже, перейдемо до огляду. Код я буду оглядати швидко, просто коротко пробіжусь по всім змінам та функціям. Отже, тут описано, як прошивати, думаю, ви розберетесь, насправді немає нічого складного. Далі ми підключаємо необхідні бібліотеки. Це бібліотеки для роботи з Wi-Fi, для роботи з часом, ну і для роботи із Telegram. Далі оголошуємо пін, з якого ми саме і будемо зчитувати напругу. Далі ці змінні вам треба змінити на свої, тобто це назва вашої Wi-Fi мережі домашньої, пароль до вашої Wi-Fi мережі, токен від вашого бота, ваше чат ID, ну і за потреби ID вашої групи. Далі тут я записав у константи три сервери, з яких ми синхронізуємо час. Чому саме три сервери? Тому що спочатку у мене був всього лише один сервер, і пристрій міг деколи зависати, тому я додав три, краще хай будуть три. То якщо він не зможе взяти точний час із цього сервера, він візьме час із сервера Google. Якщо із Google не зможе взяти, то візьме із сервера Cloudflare. Ось так це і працює. Далі створюємо об'єкти для роботи із енергонезалежною пам'яттю, для роботи із Wi-Fi і для роботи з Telegram. Далі тут йдуть глобальні змінні, які нам потрібні власне для роботи самої програми. Далі йде функція перевірки живлення, тобто ця функція, по суті, зчитує із нашого аналогового піну значення. Якщо це значення більше 3000, тобто це орієнтовно приблизно десь 2,5 вольти, значить, програма рахує, що живлення присутнє, тобто електромережа присутня. Якщо ж це значення менше, функція видає false, і це означає, що електромережа відсутня. Далі йде функція налаштування таймзони. Оскільки в Україні ще досі не змінили закон про зміну зимового та літнього часу, тому я вирішив додати цю функцію, щоб при потребі змінити час із літнього на зимовий. А далі йде функція для конвертації секунд Unix timestamp, тобто це кількість секунд, яка пройшла із 1970 року. І відносно цієї кількості секунд ми і вираховуємо сам час, тобто скільки днів, скільки годин, скільки хвилин та секунд у нас прийшло. Цим займається ця функція та повертає рядок string. Далі йде функція для отримання вже часу у форматі року, місяця, дати, дня, години, хвилини та секунди. Тобто ця функція повертає точний час, отриманий із NTP сервера. До речі, взагалі ми отримуємо час спочатку із NTP сервера, а далі ми вже NTP сервер постійно не дергаємо, і цей час вже обраховується в внутрішньому годиннику ESP, так званому RTC. Тому ця функція, по суті, бере час із внутрішнього годинника ESP. Далі йде функція перевірки стану Wi-Fi. Цю функцію я додав для того, щоб якщо, допустимо, Wi-Fi з'єднання може бути нестабільне, наш ESP може просто відконектитись від Wi-Fi, і буває таке, що ESP потім просто не переконектується і може так цілий час висіти без Wi-Fi. І ви не дізнаєтесь, чи світло пропало, чи світло увімкнуло. Тому кожні 30 секунд ця функція перевіряє, чи Wi-Fi з'єднання стабільне, чи воно взагалі є, чи його немає. Якщо його немає, воно пробує підконектитись.
При тому на Connect дається три спроби, щоб програма не зависала весь час саме на коннекті до Wi-Fi. Далі йде, можна сказати, основна функція. Це функція для обробки повідомлень. Ось така вона величенька. Насправді тут все доволі просто. Тобто ми отримуємо чат ID користувача, який написав повідомлення, ми отримуємо сам вміст повідомлення і отримуємо ім'я, від кого було надіслане це повідомлення. Ці дані ми виводимо в Serial Print для підладки програми. Далі тут ми перевіряємо повідомлення, якщо чат ID дорівнює нашому чат ID як власнику бота, і якщо чат ID дорівнює груповому ID, і текст повідомлення дорівнює світло є чи нема, ми відповідно пишемо відповідь. Ми формуємо рядок. Якщо check power status, якщо ця функція видає true, значить, живлення є, ми формуємо повідомлення про те, що світло є. Інакше ми формуємо повідомлення, що світла немає. Ну і в кінці надсилаємо повідомлення у бота із форматуванням HTML. Так само у нас працює і з іншими повідомленнями. Тобто тут вже йде перевірка на наш чат ID, тобто це, можна сказати, вже приватні повідомлення, які можемо задавати тільки ми, як власник бота. Тут перевірка на повідомлення help. Ось ми формуємо строку і знову ж її відсилаємо в бота. Так само тут йде перевірка на повідомлення info, так само йде перевірка на повідомлення статус. Тут ми знову ж через перевірки формуємо це повідомлення, і так само в кінці ми його відсилаємо. Далі перевірка на повідомлення set summer time, set winter time і так далі. До речі, той час, який ми встановлюємо, ми записуємо у Preferences, тобто енергонезалежну пам'ять нашої ESP32, щоб вона після відключення живлення цього не забувала і цілий час пам'ятала, який саме час в нас встановлений. Так, це в нас тут обробка повідомлення Clear Data, тобто якщо надсилаємо боту цю команду, він повністю очищує енергонезалежну пам'ять, тобто він повністю очищує всю статистику, яку зібрав бот. Ну і також на повідомлення Restart, тобто ми просто цією одною командою визиваємо повноцінний перезапуск нашого мікроконтролеру. Ну і далі, інакше, якщо жодна з цих команд не підпадає, ми виводимо повідомлення, що команда невідома, і скористатися help. Далі йде функція setup. Це функція, яка викликається лише один раз при старті програми. Спочатку ми наш пін для зчитування напруги встановлюємо як вхід. Далі встановлюємо атенюацію на 3,3 вольта, тобто не кожна ESP з заводу порівнює вхідну напругу із рівнем 3,3 вольта, тому ми це встановлюємо примусово. Далі Відкриваємо Serial Port, ну і пишемо стартове повідомлення. Далі ми зразу завантажуємо із нашої енергонезалежної пам'яті Preferences всі змінні, які необхідні. Далі у нас йде під'єднання до Wi-Fi. Далі ми синхронізуємо час із NTP. Далі встановлюємо безпечне з'єднання, перевіряємо статус мережі, і тут йде далі перевірка. Далі йде перевірка на стартове повідомлення. Тут ми виводимо повідомлення у тому випадку, якщо бот зареєстрував вимкнення світла, але вже появу світла він не зміг зареєструвати. Тобто, відповідно, скоріше за все, наш бот просто вимкнувся через розряд акумулятора. І в такому випадку ми виводимо ось це повідомлення. Ну і інакше ми виводимо стандартне стартове повідомлення, що LightWatcher активовано, відповідно час запуску, і чи присутня, чи відсутня електромережа. Далі, щоб нашого бота не можна було заспамити, тобто в той час, коли бот був неактивний, і хтось із групи або навіть ви могли його заспамити різними повідомленнями, щоб він їх не розгрібав і постійно не обробляв, ось ці пару строчок коду просто очищують всі попередні повідомлення. І бот буде реагувати тільки на ті повідомлення, які ви йому будете писати тоді, коли він активний. Далі йде основна функція. Це функція loop, у якій код повторюється весь час. Ця функція доволі коротка, давайте ми її також розберемо. Спершу ми викликаємо функцію checkWiFi, тобто щоб перевірити Wi-Fi з'єднання. Далі ми перевіряємо статус живлення. Далі, відносно цього статусу живлення, ми пишемо повідомлення про вимкнення світла або повідомлення про увімкнення світла. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ми просто отримуємо поточний час. Також ми його записуємо у енергонезалежну пам'ять. Це нам потім пригодиться для того, щоб відсилати повідомлення, ось це повідомлення. Ну і відповідно формуємо рядок коду про те, що світло вимкнено та час вимкнення світла. Ну і відсилаємо це повідомлення. Повідомлення ми відсилаємо як собі, як на наш чат ID, так і в чат ID групи, тобто в групу. Ну і інакше, якщо ми формуємо повідомлення про те, що світло з'явилося, час відновлення і відповідно тривалість відключення, тобто час, який прийшов від відключення до увімкнення світла. І також це повідомлення надсилаємо собі та в групу. Ну і далі йдуть рядки коду для перевірки наявності нових повідомлень від користувачів. Тобто ми перевіряємо наявність нових повідомлень кожну секунду. І якщо повідомлення є, тобто new messages дорівнює 1, ми викликаємо функцію обробки повідомлень. Ну і по суті це весь код. Старався його коментувати максимально. Також, якщо у вас є якісь побажання, питання, критика, то у репозиторії є мої контакти, тому, будь ласка, напишіть мені з приводу коду, що бажано змінити, що бажано забрати, що бажано додати. Я буду дуже вдячний, щоб покращувати код і щоб цей пристрій був стабільним. На цьому з кодом все. Переходимо до наступного етапу.
Також, щоб бот був симпатичним, я у Fusion змоделював ось такий корпус для нього. Корпус складається із двох частин. На сайті GrabCAD я знайшов моделі необхідних мені модулів та підігнав нижню частину корпусу із посадковими місцями під них. Таке рішення, до речі, було таким доволі зручним. Ну, а холдер та верхня кришка кріпляться до самого корпусу гвинтами М2 на 6. Ну і додатково по боках я вивів отвори, щоб при потребі закріпити корпус кудись на стіну стандартними саморізами М3. Ну і якщо ви бажаєте його роздрукувати, то всі файли для друку лежать у репозиторії проекту. І звідти ви зможете їх завантажити. Отже, що нам знадобиться для збірки? Перше, це ось така плата, це мікроконтролер ESP32C3 Super Mini. Ось так вона виглядає, вона дуже компактна, вона доволі поширена, тобто її можна купити як в Україні, так і на Аліекспресі. Коштує вона недорого, десь в районі 100-300 гривень, тому це, як на мене, дуже доступне рішення. Другий модуль – це ось така повишайка, теж дуже поширена, можна купити як на Аліекспресі, так і в нас в Україні. Назва буде десь ось тут. Далі це, звісно, плата заряду для акумулятора ТП4056. Думаю, в інтернеті вже її розсусолили добряче, тому повторюватись не буду. Далі холдер. Холдер для акумулятора типу формату 18650. Холдер треба саме ось такий. Це його маркування CB18650 PC2. Чому саме цей? Тому що на нього є нормальні креслення в інтернеті, і мій корпус зроблений саме під цей холдер. Далі це, звісно ж, сам акумулятор, далі два діоди шотки, далі це два резистора. Це резистори на 10 кОм і на 20 кОм. Далі простий перемикач. І, по суті, із електронної частини це все. Ну і, звісно, корпус. Мені його роздрукували із ПЛА пластику. Тобто корпус складається з двох частин, це кришка і сам корпус. І все буде кріпитися саморізами М3 на 6. Тобто холдер кріпиться двома саморізами і чотирма саморізами кріпиться кришка. Ну, по суті, це все, тому переходимо до збірки. І так, я тут вже майже все спаяв, залишилась тільки ESP-шка. Але Зразу паяти не спішіть, краще її перше прошити, а потім вже спаяти у схему. І щоб перевести її у режим прошивки, ви маєте підключити до USB, затиснути boot, разом з бутом затиснути Reset, потім відтиснути Reset і відтиснути boot. І тоді у вас ESP-шка підключиться нормально до комп'ютера. Далі, на GitHub буде код. В цьому коді, в принципі, вже все описано, що як робити. Тут ось ці константи ви маєте заповнити. Тобто SSID – це назва вашої Wi-Fi мережі домашньої, до якої буде підключатися LightWatcher. Далі password – це пароль до вашого Wi-Fi, токен до бота, chat ID, ваш chat ID, ну як власника, і груповий ID. Його, звісно, не обов'язково, але якщо ви плануєте, щоб бот повідомляв також іншим людям про відключення світла, то бажано додати Group ID. І ось, переходимо в Arduino IDE. Код можна скопіювати або ж знову ж завантажити INO файл. Далі переходимо в Sketch, Include Library, Manage Libraries. Тут ми в цьому вікні пишемо Universal Telegram Bot і завантажуємо ось цю бібліотеку. І також нам ще потрібно завантажити бібліотеку, але це не тут, це треба Tools, Boards, Board Manager. І тут написати ESP32. І завантажити ось цю бібліотеку ESP32 by Espressif Systems. Коли ви цю бібліотеку завантажите, вона буде довго завантажуватись, зразу кажу, тому треба буде трохи почекати. Далі, коли ви завантажите ці дві бібліотеки, ви переходите в Tools, Board, вибираєте плату ESP32, тут в списку шукаєте ESP32C3 Dev модуль. Далі вибираєте COM-порт, на якому вона у вас підключена, має бути щось типу такого ESP32 Family Devices. Далі USB CDC on Boot включаєте Enable, все решта ніби залишаємо по дефолту. І тоді можна просто натиснути Upload і в Output дивимося, що у нас зараз буде появлятися. Так, ну ось і все. Завантажилось доволі швидко і має писати Hard Resetting via RTS Pin. Значить, у вас прошивка завантажилась успішно. Далі просто беремо ESP-шку і тут, зараз фокус зловлю, нажимаємо Pin Reset. Просто щоб її скинути. В принципі, все. Після цього ми її спаюємо і будемо тестувати наш пристрій. Ну що, як вам проект? Свої думки та запитання пишіть у коментарі. Ну і побачимо з вами у наступному відео.